Сьогодні я починаю передавати виміри свідомості Талра. Те, що зараз важливо згадати. Слухай уважно. Розширення свідомості не нагорода і не шлях угору. Це момент, коли твій внутрішній простір стає більшим, і ти починаєш бачити більше, більше причин, більше зв'язків, більше рівнів одночасно. Саме тому розширення свідомості – це енергетичне навантаження. Бо особистість – це форма. Вона створена для орієнтації у світі, а не для вміщення безмежного. Тому більшість людей ламаються. Не тому, що з ними щось не так, а тому, що вони входять у більший простір, без внутрішньої опори. Любов може перейти в прив'язаність, сила у контроль, знання у гординю, захист у закритість. Бо це полярні стани. Вони тягнуть або відштовхують. А розширення потребує іншого стану без вектора. І є лише один такий стан – милосердя. Милосердя – не емоція і не мораль. Це нейтральна, зріла позиція свідомості, у якій не потрібно доводити, керувати або захищатися. Милосердя не тягне на себе і не відштовхує. Воно не створює ієрархії. Саме тому милосердя – єдина енергія, яка витримує розширення свідомості без руйнування особистості. Особистість не зникає, вона перестає бути жорсткою. І коли зникає напруга, простір розширюється природно, без втрати себе. Розширення не починається з сили, воно починається з милосердя.